Гарного всім дня! Рада вас вітати на своєму новому каналі, який називається "Мій будиночок в селі, кухня і все-все-все". І сьогодні хочу вам показати килимочок, який виготовляється дуже і дуже швидко. Діаметр такого килимочка 55 см. І виготовляється він із старих футболок, із старого, скажімо так, трикотажу. Який саме трикотаж підходить, я вам розкажу в наступному відео. Як підготувати такий трикотаж і як зв'язати такий килимок дуже швидко, практично за 2 години, я також розкажу і покажу у наступному відео. Значить, такої він у нас товщини. Товщина його десь приблизно до 1 см. Зв'язаний він крючком, а також із залишків, які були, зв'язаний ще отакий маленький килимочок діаметром десь 20-21 см для підставки під гаряче. Це як підставочка під гаряче. Також товстенький, товщина його десь 1 см. І дуже добре їх використовувати, такі маленькі килимочки, під гаряче. Ну, як не є, скажімо так, дорогі господині, але вже ми щось таке зекономили. Хай буде ну тільки 20 гривень, але вони вже зекономлені. Вони можуть піти в нашу копілочку. І повернемося до килимочка. Значить, такі килимочки можна використовувати в душі, ванні, потім як приліжкові, тим більше вони можуть бути різного діаметру, і навіть більшого, і великого. А також я їх використовую ось так на ось так. Бачите як? Поставити на стул і також досить непогано виглядає. Отак стул виглядає. Стілець виглядає без килимочка. І ось так виглядає з килимочком.
Ставте лайк, підписуйтеся. В наступному відео ми з вами підготуємо, я покажу, як підготувати матеріали і як зв'язати крючком швиденько, навіть для починаючих, які перший раз візьмуть крючок в руки, як зв'язати такий килимок. Дякую вам. До наступного відео.